Які почуття ви відчуваєте, коли чуєте такі слова, як Друге пришестя Христа, останні дні чи ознаки часу? Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». У першому розділі книги пророка Йоїля описується страшний день Господній. Ця картина викликає тривогу, жах. У другому розділі міститься заклик до керівників народу сурмити в ріг на Сіоні, проголошувати на горі Господній, що надходить день його приходу. Затрубіть трубою на Сіоні, оголосіть тривогу на моїй святій горі, нехай затремтять усі мешканці землі, тому що надходить Господній день, він уже близько. Виникає запитання, що краще заохочує до духовної близькості з Ісусом – любов чи страх? Коли я вивчав теологію, один старий професор гомілетики сказав, що будь-яка довга проповідь про полум'я в геєні вогняній завжди повинна закінчуватися словами надії на спасіння. Часом у певні моменти людського існування Господь змушений використовувати єдину мову, яку здатна зрозуміти людина – кару, батіг і погрози. Коли ізраїльський народ вийшов із чотирьохсотлітнього єгипетського рабства, він розумів лише таку мову. Богові було неможливо розмовляти мовою любові з народом-рабом, який розумів лише слова погрози та покарання. Іноді нам доводиться діяти подібно до батьків, які дають своїм дітям прочухана, хоча це не приносить їм радості. Батьки більше зацікавлені в тому, щоб діти приймали виважені, зрілі рішення у своєму житті. Важко і навіть шкідливо карати п'ятнадцятирічного сина. Фізичне покарання, згідно з Біблією, займає тільки певне місце у виховному процесі. Дії Господні щодо свого народу продемонстрували саме це – допомогти Ізраїлеві перейти від жорстокої мови погроз до мови Голгофи, тобто мови любові. Бажання Господа полягало не в тому, аби люди підкорялися заповідям тільки тому, що вони були написані вогненими знаками і передані людям серед диму та гуркоту грому. Господь хотів, щоби закон був написаний у серцях людей і щоби вони корилися йому з любові. У книзі Йоїла День Господній описаний як страшний, сповнений руйнування день. Однак уже наприкінці другого розділу ми бачимо виявлення Божої милості. Господь ніби говорить: я готовий вас вести до спасіння будь-яким із цих двох шляхів, але віддаю перевагу другому.
Чи запитували ви себе, що спонукує вас до покори? Можливо, ви підкоряєтеся тільки тому, що існує таке правило, чи тому, що любите Господа. Якщо ви бажаєте з кожним днем усе більше уподібнюватися до Христа, то будете щасливими від своєї любові до Нього, і в цій любові відчуєте перетворювальну силу Христа для свого життя. Ви підкоритеся Йому, але ця покора стане результатом зусилля, освяченого постійною присутністю Святого Духа у вашому житті. Зважаючи на те, що великий день Господній наближається, нам необхідно прокинутися від духовної летаргії і шукати покаяння та смирення. Сьогодні є багато тих, хто задоволений своїми духовними здобутками. Вони відчувають себе багатими і ні в чому не мають потреби. Інші, які відчувають потребу, занадто мляві, щоби щось змінити, і очікують, що нестача духовності буде заповнена під час пізнього дощу. Всі ці потреби мають бути пробуджені розумінням того, що День Господній наближається. Зараз, поки триває час благодаті, необхідно провести ретельну роботу покаяння, очистити душу від усякої скверни і дозволити Божій благодаті здійснити повну переміну серця. Помолимось. Дорогий Господь, ми відкриваємо наше серце для Твоєї праці в ньому. Господи, здійсни переміну нашого серця, щоб ми могли бути готовими до зустрічі з Тобою, коли Ти у славі своїй повернешся на нашу землю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог чекає на рішучі дії з вашого боку.